Понад 100 тисяч учнів сьогодні розпочали заняття на Донеччині. П'ятий гуманітарний центр для переселенців з гірської громади готують до відкриття у Хмельницькому. На Херсонщині українські бійці знищили протиповітряну оборону окупантів.
Такий вигляд у День знань сьогодні мало подвір'я місцевої школи. На ньому не було ні учнів, ні вчителів, ні свята першого дзвоника. Навчання у цьому році діти розпочинають дистанційно.
Ніч пройшла спокійно, хай так буде і далі. Сьогодні 1 вересня, День знань. Традиційно в цей день наші школяри та студенти зустрічали його з батьками та педагогами.
Не було свята першого дзвоника і в окупованому Маріуполі. Лише першокласники та одинадцятикласники прийшли до шкіл на класну годину. Про це розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Наразі відомо, що в місті залишається близько тисячі освітян.
Всі школи було оточено військовими. При вході в школу всі проходили досмотр, навіть першокласники з їх портфелями там відкривали, дивилися, чи нема там бомби чи зброї. Щодо учбового процесу, то він де-факто не начат. Як він буде відбуватись, взагалі толком ніхто не знає. То кажуть, що буде онлайн, адже немає до того нічого не готово. І потім кажуть, що все ж таки 5 вересня щось почнеться.
Книги з історії України, книги з віршами, робочі зошити та тисячі інших підручників лежать на підлозі бібліотеки однієї із зруйнованих шкіл Краматорська. Заклад було знищено російськими військами у липні. 81-річна бібліотекарка з більш ніж 40-річним досвідом приходить сюди щотижня, аби розібрати книги, бо вважає, що вони ще знадобляться учням.
1 сентября, если бы вы знали, какой был у нас 1 сентября. Это праздник большущий. И теперь вот это. А ради чего? Я не понимаю. Я этого не понимаю. Как объяснить детям?
45-річний Радіон та його семирічний син стоять на зруйнованому шкільному подвір'ї. До вторгнення хлопчик тут навчався.
Он до сих пор не верит, что это его школа. Вот честно я говорю. Он вот сейчас гуляет, вот он все видит, а глазами все видит, а не хочет верить.
Від 24 лютого на Донеччині російська армія знищила 60 освітніх закладів, ще понад півтисячі пошкодили.
Сьогодні школа – це не формули, правила і дати. Це одна велика історія про те, чому почалася ця війна, чому вона була неминучою і чому так само неминучою є наша перемога.
Школи Донеччини прийняли майже 106 тисяч учнів, 5700 із них йдуть до першого класу. Марія Гречко, новини на Суспільному.
Навчання в українських школах на окупованих територіях Луганщини проходитиме онлайн. Новий учбовий рік розпочнеться у 20 із 26 територіальних громад області.
Ми змогли налагодити нормальну стабільну онлайн освіту для і шкіл, і для середньотехнічних закладів, і передвищих закладів та вищих наших луганських. І навіть в нас один заклад, це військовий наш ліцей, він буде працювати в офлайні, він переміщений в Київську область. З 26 громад по 20 громадам ми налаштували і запустили освітній процес в онлайні. В нас залишилось з усієї кількості педагогів, ну, трохи більше 5 тисяч на окупованій території.
Десятирічна Віолетта виконує перше у цьому навчальному році шкільне завдання, яке отримала сьогодні від вчительки. П'ятикласниця із Торецька, що на Донеччині, нині живе у друзів родини у Києві. Каже, вирішила не змінювати навчальний заклад і продовжити навчання дистанційно у торецькій школі.
У нас класс был неполный, потому что много поуезжало. И сейчас я даже не знаю, сколько человек в классе осталось. С одноклассницами у меня я дружила много с кем. С садиком мои друзья в школу тоже ходили в ту, как и я.
У серпні рідну школу Віолети зруйнувала російська армія.
Школа, я в ней 4 года проучилась, жалко.
8 років дівчинка жила поблизу лінії фронту. Каже, не раз на подвір'я, де вона жила із батьками та двома сестрами, прилітали снаряди.
Два раза попали в дом, и один раз даже я видела, как это было. Мы с соседями решили брать шашлыки вечером 22 апреля в 9 часов вечера нам прилетел снаряд. И в 15 году у нас горел дом на Новый год.
Батьки Віолети та дві старші сестри залишаються у Торецьку. Школярка каже, сподівається, що невдовзі повернеться у рідне місто до родини та друзів. А поки дівчинка планує гарно вчитися і мріє про ноутбук для дистанційного навчання.
Я сейчас живу с Настей. Это маминых друзей сестра. Один ноутбук, и Настя занимается им работой, а мне приходится заниматься на телефоне.
Від початку повномасштабного вторгнення російська армія вщент зруйнувала 28 шкіл Донеччини. Юлія Слабінська, Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному Донбас.
Тривають останні приготування. Центр підтримки переселенців з гірської громади днями відкриває двері у Хмельницькому.
Перше – це отримання гуманітарної допомоги, яку ми отримуємо від там держави, там, від Благодійних організацій, міжнародних організацій. Щоб її отримати, потрібно або прийти до нас, якщо у вас немає доступу до інтернету, а можливо просто заповнити Google форму. До нас можна звернутися за консультаціями, юридичною допомогою,
Інфраструктура громади на Луганщині, каже Бабченко, знищена вщент. Росіяни поки не спромоглися навіть створити свої окупаційні адміністрації.
створені якісь посади, відповідальність за життєзабезпечення міста Золотого, якийсь, ну, представник, я недавно бачив там у формі окупанта, розповідає, як все добре, як вони допомагають, як вони, що ж він розповідає, як вони все знищили і не можуть відновити. По іншим населеним пунктам, які зазнали більших втрат, це Тошківка, Нижня, Новотошківка, жодних представників окупаційної влади немає і ніяких там не проводиться там заходів щодо там соціального там чи іншого забезпечення.
Зруйновані та частково затоплені шахти, на яких працювали більшість жителів.
Уже десь з березня місяця, середини, ми вже не змогли відкачувати шахтні води на шахті Золоте. Приток там був понад 1300 кубів на годину, ми знаємо. І це дуже погано, в першу чергу, для екології та майбутнього нашого регіону в цілому.
За словами Олексія Бабченка, до 24 лютого у громаді було 33 тисячі жителів, лишилось близько 5, більшість евакуювались. Олександр Забродін, Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.
Олександру Лопанову 26 років. Він тренер, спортсмен, а також бойовий медик. Чоловік родом із Маріуполя. До Сум приїздить на легкоатлетичні змагання. Згадує перші тижні війни в його місті.
Мене питали ж таке, чи скільки я знаю, чи скільки ми там врятували життів, скільки тому, не знаю, чесно, не було часу навіть рахувати це, тому що це було настільки неважливо в той час, що це для нас, ми не знали, чи самі живі залишимось. І для нас пріоритет був не в тому, скільки ми допомагаємо, а в тому, скільки ми зможемо допомогти ще. Ходили по будинках, ми заходили, тому що нам казали, наприклад, є жінка, яка поранена, але вона вже 4 дні поранена, в неї вже там сепсис починається. А як вона собі на допомогу не може надати, якщо в неї осколок в руці?
Обстріли житлових кварталів почалися з перших днів, каже медик. Згадує, разом із військовими ходили по вулицях допомагати пораненим.
Мені запам'яталося в місті, це те, що коли вони заходили, вони стріляли просто по людях. Бачу, як людина років 50 іде, просто з водою, баклажкою 5-літровою, дуло танку зешного, просто я не переплутаю, я ж не сліпий, дуло танку повертається на цю людину і стріляє, а людина там в 20-30 метрах. Потім, коли цей танк вже від'їхав на свою позицію, кудись я пробіг туди з пацанами, з хлопцями військовими подивитись, а людини навіть нема.
Ці фото відзняв Олександр після чергових бомбардувань. Тоді снарядом зруйнувало його дім. Нині чоловік мешкає у Львові. У перспективі, каже, планує повернутися до Маріуполя, бо там на нього чекають мати та брат.
Найскладніше рішення в житті для мене було це обрати між тим, що я покину своїх рідних, але зможу виїхати, щоб потім звідти їх забрати. Тому що я знав, що без мене їм там безпечніше, ніж зі мною. Або залишитись з ними. Але я знати, що, в принципі, відсотків 50-60 ти вже обречений. В людей забрали душу. І ця душа буде боліти ще дуже довго.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Підприємиця Євгенія Абдула пакує дитячу гойдалку, яку зробила на замовлення. Виробництвом займається понад 5 років. Втім, після вторгнення російських військ довелося починати справу спочатку. Разом з сім'єю жінка виїхала з Рубіжного на Луганщині, де залишила всі речі.
У нас був офіс, ми взяли грантову програму, тобто нам профінансували купівлю обладнання і частково купівлю матеріалів для розширення асортименту і так далі. Ми приїхали, забрали дитину, поїхали на офіс, вимкнули світ, газ. Ми все залишили там, ми нічого сюди не вивезли.
У Рубіжному на виробництві працювало семеро людей. В середині березня, коли в місті вже не було електрики, води та газу, вирішили евакуюватися.
То ми їхали до кордону, Львів, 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 всі туди їдуть і ми туди їдемо. І тут чоловік згадує про Юру, це його хата, в якій ми зараз знаходимося. Він нам робив палички. Каже, так, у мене стоїть хата пуста, приїжджайте.
Зараз офісом для Євгенії слугує одна з кімнат у будинку. Тут вона зберігає частину матеріалів та пакує готову продукцію.
Все склалося аж містично, бо ми сюди приїхали, тут ці палички, їх просто вагон. І швейна машина тут була. Тобто і більш нічого не треба було. І стіл, котрий позаду мене, це також тут, тобто розкрійний стіл. Залишилось купити тільки потрібні тканини і кріплення, якого в мене не було з собою.
Тканину та інші речі Євгенія купила на місцевому ринку. Опісля почала знову відшивати гойдалки. Каже, що їх замовляла і в день вторгнення, тому продовжила працювати сама. Зараз замовлень більше, ніж до повномасштабної війни, тому найняла швею, теж вимушену переселенку з Харківщини, яка тепер живе неподалік.
За тиждень від'їжджає приблизно 40 гойдалок. Ми приїхали якраз в той сезон, весна, коли їх найбільше беруть.
Розпочати власну справу вирішила після того, як створила одну гойдалку для сина.
Виставила в інтернеті на своїй особистій сторінці, що зробила ось таку штуку дитині, і все. А почали питати, а де купити? А де купити? Ну, якби талант не проп'єш, <laughs> скажімо так. Ну ось, і я вирішила, в мене можна купити.
Дівчина також займається волонтерством. Спочатку допомагала знайомим військовим дістати взуття, зараз шиє футболки. У Рубіжне повертатися не планує, допоки місто в окупації. Марія Мороз, Роман Пилатик. Новини на Суспільному. Чернівці.
У південній операційній зоні російські війська тримаються на зайнятих рубежах і намагаються поповнити втрати. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, сили РФ зосереджені на утриманні окупованих районів Херсонщини. Південне командування повідомило, що російські війська дистанційно мінують підступи до своїх рубежів, продовжують обстрілювати прифронтові райони з усього арсеналу озброєння.
Здійснював обстріл із застосуванням танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Обстріляв об'єкти цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Степова Долина, Новомиколаївка, Степове, Партизанське, Андріївка, Мирне, Прибузьке, Миколаївка, Зоря, Луч, Іванівка, Князівка.
Сили оборони Півдня методично знищують опорні та командні пункти, управлінські центри радіоелектронної боротьби, систем протиповітряної оборони та безпілотних розвідувальних апаратів. 24 авіаудари були завдані Збройними силами України по цих локаціях. Ракетно-артилерійські підрозділи продовжили ліквідацію резервів та логістичних шляхів постачання армії РФ на півдні.
Утримання Каховського і Дар'ївського мостів під щільним вогневим контролем виключило їх використання ворогом для підтягування техніки та боєприпасів. Влучання результативні, пошкодження суттєві. Налагоджену окупантами понтонну переправу в районі Дар'ївки знищено. Внаслідок наших вогневих зусиль ворог зменшив свою присутність на 201 рашиста, 12 танків Т-72 та 18 одиниць автобронетехніки.
Важка вогнеметна система «Сонцепьок», зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3», 5 гаубиць МСТА-Б та самохідна гаубиця «Акація», 2 самохідні артилерійські установки та 3 мобільних міномети більше не будуть обстрілювати мирні міста і села та позиції української армії. Оперативне командування «Південь» повідомило про ліквідацію 2 командних пунктів та 6 складів з боєприпасами у 3 районах Херсонської області. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Юлія розповідає, що директорка їх школи – прихильниця руського миру. Жінці кілька разів телефонували зі школи та пропонували продовжити навчання за російською програмою. Вона відмовилася та перевела дитину в інший навчальний заклад.
Написала заяву, і сьогодні у неї перший урок у четвертому класі за українською програмою.
Херсонка Тетяна – мати двох школярів. Вони виїхали з окупації. Жінка каже, діти захотіли навчатися дистанційно тільки зі своїм класом.
Син пояснив свій вибір тим, що це є випускний клас, тому це було його бажання отримати атестат про закінчення 9 класу саме зі своєї школи. Донька відразу сказала, що їй хочеться отримувати знання від своєї вчительки.
Тетяна – вчителька однієї з херсонських шкіл. Напередодні навчального року жінка виїхала з окупації. Тепер продовжує працювати онлайн. Каже, дистанційно навчатиме херсонських дітей, які залишилися в окупації та які виїхали на підконтрольну територію і за кордон. Навчання проводитиметься у дві зміни – з 9 години для учнів 5-6 класів, з 11 для 7-9 класів. Щодня має бути не більше двох уроків. Навчання триватиме на інтернет-платформах Google Class та Zoom. Кожен вчитель має навантаження у 38 годин.
У нас в класі є діти, які навчаються і в закордонних школах, і хочуть навчатися і в нас дистанційно. І ми це теж повинні враховувати, що ці діти в першу половину дня вони навчаються в школах, а потім під'єднуються до нас до дистанційного навчання.
Начальниця управління освіти Херсонської міської ради Наталя Журженко говорить, до освітнього процесу залучені тільки ті педагоги, які виїхали з окупації. Директори, які залишилися в окупації, будуть співпрацювати з тими, яким вдалося виїхати, таким чином організовуючи навчальний процес. На сьогоднішній день навчання херсонських дітей забезпечуватимуть 59 комунальних закладів освіти. До різних форм навчання залучено більше 29 тисяч херсонських дітей. Окрім дистанційного навчання, можна обрати екстернат для 9-11 класів та сімейну форму освіти, говорить Наталя Журженко.
В принципі, ці різні форми підходять для дітей, які, наприклад, перебувають за кордоном і відвідують за кордоном школу тієї країни, де вони знаходяться, але водночас не хочуть втрачати українську освіту, хочуть мати українські документи про базову або повну загальну середню освіту, або не хочуть просто від'єднуватися від своєї школи, від свого класу в сподіваннях повернутися найближчим часом додому.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський каже, що херсонські освітяни зробили неможливе для того, щоб розпочати та на потрібному рівні організувати навчальний процес за різними формами навчання, враховуючи, що більша частина області в окупації.
Після деокупації так само буде відкоригована вже освітня програма і в тому числі графік. Можливо, від частини канікул прийдеться відмовитися або зменшити для того, щоб наша освіта була ще й все ж таки якісною.
Педагогів, які залишилися в окупації, не буде звільнено. Після визволення області вони зможуть відновити свою роботу, а тих, хто зможе виїхати, долучать до навчального процесу, говорить Юрій Соболевський. Окупаційна влада, в свою чергу, анонсувала відкриття шкіл, які з 1 вересня навчатимуть за російською програмою. В списку їх 107, хоча раніше планувалося відкрити 91. На думку росіян, оприлюднення цієї інформації має вберегти школи від нібито українських обстрілів. Вчителька Тетяна, яка 4 дні тому виїхала з окупації, говорить, якщо раніше в школах навчалося тисячі учнів, то в школах окупаційної влади їх від 200 до 400. І ті зібрані з різних навчальних закладів. Батьки, скоріш за все, ведуть у школи своїх дітей за гроші. Раніше росіяни обіцяли 4 тисячі за навчання, зараз 10. Крім того, в школах будуть постійно перебувати російські військові, які в будь-який момент можуть вивести дітей куди завгодно або прикриватися ними, говорить Тетяна. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. «Доня» – так називається пісня, яку написала херсонка Сніжана Дзюбенко. Дівчина зараз проживає у Дніпрі, рідних бачила за 2 дні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Каже, уявити не могла, що так довго не побачить рідних.
Перші рядки до мене прийшли, коли я зрозуміла, що я не можу зв'язатися зі своєю мамою, коли я не можу почути її голос, і я відчувала біль, сум і хотіла до неї приїхати. І тому перші рядки «Мама, я так хочу до тебе». І вже до кінця <laughs> дня з'явилась вся пісня, весь текст і маленькі нариси мелодії.
Музику до пісні написав хлопець Сніжани Артем Пахота.
Він відчув мої переживання і як повинна звучати ця пісня. І також ансамблю «Юність Дніпра» Дніпровської міської ради за класну відеороботу, котра передала наші переживання за місто Херсон.
Кліп на пісню «Доня» зняли з ансамблем «Юність Дніпра», де займається Сніжана.
Мамо, я так хочу до тебе, в обіймах міцних сховатись від жаху.
Сніжана говорить, у Херсоні залишились рідні та друзі, вона дуже чекає на зустріч з ними.
Дніпро підтримує Херсон.
Херсон – це Україна.
Слава Україні!
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.